Як можна зрозуміти, що це криза, яку можна пройти, чи вже крапка? Чи є якісь такі індикатори, умовно, стосунків, які ще живі, і індикатори, які вже от варто відпустити ці стосунки?
Ох, непросте питання. Ніхто, мабуть, не дасить якусь формулу, але є один момент, на який дуже потрібно звертати увагу. У відносинах взагалі, якщо вони, і навіть якщо важкі, навіть якщо є кризові, тобто періодичні якісь випробування для одного другого по мірі їх зросту. І там вони вже єднаються по мірі цього зросту, зможуть або не зможуть пришвартуватися, причепитись один до одного. Але там є зазвичай одне єдине золоте стандартизоване явище – це бажання. Якщо бажання є, я вас запевняю, в більшості випадків можна технічно, терапевтично, обопільно прийти до іншої форми комунікації, в якій буде комфортно парі. Але кількість цього бажання має значення. Якщо я бажання плутаю з тим, що я багато вклав або вклала в ці відносини, то це не бажання, це жадібність, правда?
Це претензія вже.
Це претензія, це давай мені сюди ці повернення. Якщо я плутаю бажання з тим, що та якось і кидати вже шкода, ну вже стільки років, або що люди скажуть, це не бажання. Насправді це може бути певна присоромленість, або це може бути певна, ну, знову ж таки, невміння визнати себе. Це некоректно, те, що я кажу, але умовно банкрутом. Іноді це необхідно. В нас склалося життя, ми сталися як батьки, ми сталися як діти своїх дітей, ми сталися як друзі, але ми як пара тепер роз'єднані. Іноді потрібно вміти це визнавати. Для мене індикатором здорового шлюбу це є присутність раціонального здорового бажання. Дивіться, як дивно кажу, раціонального ще й здорового бажання. Бо здорове – це не про претензію «зроби мені так, як я хочу», або ти будеш сидіти і терпіти, як я хочу. А раціональне – це в контексті того, що я здатна обслуговувати це бажання. Бо якщо я просто хочу, щоб було так, як я хочу, Катю, це ж залежить від того, що я можу запропонувати. Якщо я хочу діалог, але я кажу, поговори зі мною, ну це не потреба в розмові, це бажання улюлю, сюсю мені зроби, покачай мене, щоб я заснула, та, або дай мені якісь відчуття безпеки. Якщо я хочу мати сексуальні відносини, але я при тобі не можу пройтися навіть і посидіти при тобі, або торкнутися тебе, це теж може говорити, що я хотіла би хотіти, але це не означає, що я хочу. Різниця принципова. Якщо я хочу щось робити, ну то як ми з вами одна одну зараз зупинимо? Ніяк, правда? Будемо робити те, що нам хочеться. А якщо я хотіла би хотіти, це буде неспроможнім. Це буде просто нежиттєздатним часто у відносинах. Тому прислухайтесь до себе. Ви себе краще знаєте, ніж будь-хто в цьому світі. І це не означає, що один раз назавжди можна дізнатись. Доведеться все життя працювати з тим, чи я можу, чи я згодна знати більше про ці відносини з собою, зі своїм чоловіком, зі своєю дружиною.